Автомобілі, які вартують по 11-12 тисяч доларів. А в автосалоні Rocars ця пропозиція за 9 тисяч: Volkswagen Jetta 2015 року на моторчику 1,8. Самі мінімальні пошкодження з Америки, по-моєму, вони були по попередній частині і, в принципі, максимально незначні. Чекати, що тут зараз буде комплектація прям шикарна, ну, ребят, не за 9 тисяч доларів. За 9 тисяч доларів ви отримаєте текстильний салон, повний мультируль, кондиціонер, але є приятний бонус в виді підігрівчиків сидінь, і вона заводиться з кнопочки. Це в нас дуже величезний плюс. В нас пробігу 165 тисяч миль, на секундочку миль, і цей автомобіль повністю обслужений, тобто нюансів по ньому немає. Сіренький красивий колір, по фарбованим елементам, Андрюха, що у нас?
Капот, левое крыло и дверь.
Капот, ліве крило і дверка. Це, в принципі, мінімальні косметичні підфарбування. 9 тисяч доларів, 15 рік, автосалон Rocars, я тебе чекаю. Новий рік прийшов, пора купувати.